Засніжене місто, світлова ілюмінація та атмосфера наближення нового року. Сьогодні погода подарувала кременчужанам трохи казки. Додало містянам радощів і тестове відкриття ковзанки «ICE RINK» на площі Перемоги.
Щоб люди навантажили лід, і він став на своє місце. Ще ми раз його глазурькою покриємо, і все буде готове до відкриття офіційного. То на цьому тижні, мабуть, п'ятниця. Це не остаточно. Війна війною, але треба якось відволікатись від цього.
Здебільшого про можливість сьогодні покататися на ковзанці кременчужани дізнавалися із соціальних мереж. Молодь поділилася своїми враженнями від тестового катання.
Дуже класна ковзанка, дуже подобається. Ну, атмосфера класна, все, все нравиться. Дуже гарно. Я перший раз тут, ну, мені дуже сподобалось.
Відчуваю, що скоро, скоро Новий рік, там зима вже почалася.
Зараз прикольно, що не дуже багато людей, як в тому році. Ну, і можна о, хорошо поїздити, і ще сніг плюс випав, і ще йде. То сніжками прям хорошо.
Мені до вподоби сьогодні зібратися з друзями на ковзанці. Сніг – це атмосферно, але не дуже зручно кататися. Але мені до вподоби, що незабаром Новий рік і в нас є така можливість відпочити та провести час з друзями.
На ковзанках я е, колись каталася, але не, ну, не дуже часто, тому я зараз е, не дуже гарно вмію кататися, але це все, ну, з часом прийде.
Так, нам дуже тут подобається, тут дуже гарно.
Найголовніше, що ковзанка не підключена до мережі міста і працюватиме від генераторів. Тож навіть під час блекауту тут буде світло та тепло. Тому у разі відключення електроенергії у містян є можливість зарядити свої пристрої у пункті незламності на ковзанці «ICE RINK».
Є пункт незламності, багато розеток. В разі блекауту, в разі нестачі електроенергії у місті всі бажаючі можуть прийти і без проблем зарядити свої гаджети, погрітися. Пункт незламності. Цим все сказано.
Ковзанка «ICE RINK» працюватиме до кінця зими щодня з дев'ятої до двадцять другої години.
Ми всіх чекаємо, запрошуємо на нашу чудову ковзанку, наше кафе. Приходьте, будемо дуже вам раді.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.